Усім доброго здоров'ячка і щастя вам! І не тільки за емоційним станом, а й за локалізацією від Ігромага, яку ми радо хочемо вам представити. Сімейна містобудівна стратегія з неймовірно теплою назвою «Місто щастя». Мене звуть Влад, сідайте зручніше, беріть смачного бутерброда і чайок, бо ми йдемо дивитися, як відбувається процес будівництва щасливого міста. Перейдемо до правил. Найщасливіший гравець стає першим гравцем і отримує відповідну карту. Перемішайте три різні за кольором колоди будівель. Зверху розмістіть три стоси карти житла, а знизу в рядочок покладіть особливі будівлі. Усю підготовку виконайте відповідно до кількості гравців. На початку гри всі отримують із банку дві монети та ринок щастя. Звідси і розпочнеться ваш шлях щасливого містобудівельника. У місті щастя є дві нескладних фази: фаза доходу та фаза дій. У фазі доходу усі гравці одночасно отримують стільки грошей, скільки зазначено на усіх картах їхнього міста. У фазі дій кожен гравець у свій хід може за бажанням скинути одну відкриту карту будівлі з центральної зони. Після чого цей гравець повинен обов'язково пересвідчитися, що у центральній зоні є три відкриті карти. Їх можна викладати з будь-якої колоди. Тепер гравець повинен обрати одну з трьох наступних дій. Придбати одну з відкритих карт в центральній зоні. Придбати одну карту житла. Нічого не будувати і отримати одну монету. Коли один з гравців виконав умови особливої будівлі, він може безкоштовно розмістити її у своєму місті назвою догори. Кілька раундів по тому один з гравців дійшов до моменту, коли він викладає 10-ту будівлю у своє місто. У такому випадку цей раунд стає останнім і триває, доки гравець праворуч від першого не завершить свій хід. А тепер давайте визначимо, чиє місто стане найщасливішим. Порахуйте кількість мешканців та кількість сердець. Відніміть по одному мешканцю або серцю за кожен закреслений символ, а потім помножте два отримані числа. Перемагає гравець з найбільшою кількістю балів щастя.
Місто щастя — це яскрава і маленька настілка, яка зробить вас та людей, що сядуть поруч з вами, по-справжньому щасливими. Мінімум компонентів, максимум задоволення від ігрового процесу. Настільки вона проста в освоєнні, що правилам можна навчити новачків, будь-якої вікової категорії. І на їхнє пояснення піде стільки часу, скільки знадобиться на те, щоб підійти до полички, взяти звідти цю настілку і відкрити її. Проте традиційно щодо точних рекомендацій наша незалежна ігромагівська комісія влаштувала засідання і визначилася з тими категоріями людей, яким ця настілка принесе найбільше щастя. По-перше, новачкам. Приходить до вас друг, подруга, кум, кума, брат, сестра в гості і кажуть: а навчи мене в настільні ігри грати. Бо, бачите, так вийшло, що тільки в монополію років 5 тому грали. А ви такі, чу, без питань, дістаєте ось цю коробку і кажете: це монополія, тільки все набагато легше. Або ж якщо ви сам новачок, шукаєте гру, з якої можна почати і друзям довго не забивати голову, як воно все працює, то вибір очевидний. По-друге, хейтерам хардкору. Якщо звідусіль у вашій компанії лунає щось схоже «дайте мені патігейми, не люблю великі правила, то дуже складно», то спокійно можете покласти цю коробку на стіл. По-третє, літунам. Хочеться чогось швидкого, хтось кудись поспішає, а тут хоп! Тривалість однієї партії 25-35 хвилин і ви вже вільні. По-четверте, дітям. Гарна коробочка, тривалість партії та зрозуміла логіка гри – це те, що треба для юних непосидючих настільників. За щастя буде вам розповісти, чим місто щастя ощасливило мене, моїх друзів та власників цієї настілки. Розмір коробки – це перше, що помітить будь-хто. Вона мініатюрненька. Взяли все, що треба, і зверху портфельчик, в сумочку, в пакетик, і в гості вже можна йти. Зараз пальну розумними настільниковими визначеннями, тому тримайтеся. Місто щастя – це правильний приклад гейтвею та філера. Голова не пече і усі навколо щасливі. Досвідчені гравці можуть ускладнити гру експертним режимом, використовуючи кольоровий бік карт, ринок щастя та замінивши особливі будівлі на будівлі експертного типу. Як ви знаєте, наше видавництво «Ігромаг» любить побалувати українських гравців, додаючи до деяких настілок щось нам дуже рідне. Наприклад, у пандемії це Київ.
У володарі Токіо це наші національні монстри Лютоборщ та Громопес. А у місті Щастя у нас з'явилися золоті ворота, наша народна спадщина і одна з найдавніших датованих споруд Східної Європи. Одне українське прислів'я каже, що щастя не в повітрі в'ється, а руками дістається. А ось чи зможете ви своїми руками і головою довести це, зробивши своє місто найщасливішим, дізнаєтеся, тільки зігравши у цю настільну гру. Місто щастя вже локалізоване нашим видавництвом «Ігромаг» і вже дуже-дуже чекає на вас. Мій показник щастя поки був лише на рівні 65 балів. І ви теж не забудьте поділитися своїм результатом в коментарях. І, звичайно, розкажіть, у які містобудівні настілки ви грали і які з них вам зайшли. А я дякую вам за перегляд, дякую за вподобайку, дякую за підписку. Залишайтеся з нами, адже далі буде ще більше крутих настілок.